Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У курортній Кирилівці, що у Запорізькій області, стався вибух. Чергова бавовна для русні у Кирилівці. Що ж, наші сили всюди, і зовні, і всередині лігва ворога. А рашистам цієї зими підпікає так, наче влітку, пишуть телеграм-канали. Загарбники націоналізували бази відпочинку і готельні комплекси, хизуючись тим, як вони відпочивають. Також вони завезли до Кирилівки свою військову техніку, злякавшись, що у Мелітополі до неї дістануть зе ес у. Як повідомляють очевидці, удар припав на тимчасову вертолітну базу в той момент, коли там відбувалось десантування. Місцеві жителі зазначають, що чули говори білоруською мовою, хоча форма у всіх окупантів традиційно російська із відповідними червоними та білими смугами тканини на рукавах. В будь-якому випадку говору уже не почують. За попередніми даними, загинуло понад п'ятдесят загарбників, пишуть телеграм-канали. Що ж, після Мелітополя Кирилівка наступна. Тимчасово окупований Мелітополь Запорізької області може бути наступним важливим етапом деокупації півдня України. Про це пише The New York Times, повідомляє Українська Правда. Україна нарощує зусилля з ізоляції і послаблення російських сил у стратегічно важливому місті Мелітополь і навколо нього напередодні того, що, як очікується, стане наступним важливим етапом війни – українського наступу з метою витіснити російські війська з півдня України. Видання зазначає, що зе ес у використовують, зокрема, високоточні ракетні удари великої дальності та диверсійні заходи, щоб взяти під контроль стратегічно важливе місто, розташоване на перехресті двох автомагістралей і залізничної лінії, що з'єднує Росію з окупованим Кримом та іншими захопленими територіями на півдні України. Нью-Йорк Таймс повідомляє, що Мелітополь є ключовим вузлом, і відновлення контролю над ним може допомогти українським захисникам повернути під контроль не лише всю Запорізьку область, а й решту сусідньої Херсонської області. Це потенційно може навіть відкрити шлях для витіснення російських військ назад до окупованого Криму. Нагадаємо, офіційно, в окупованій Кирилівці нещодавно помітили білоруських військових. Мова може йти про найманців, але це точно не представники армії Білорусі. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на заяву начальника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковника Євгенія Єріна в ефірі телемарафону. Про цю ситуацію відомо небагато. Може, у мера Мелітополя більше там очей. Що стосується якихось білоруських найманців, то якщо вони там і є, то це якась невелика група, на яку в цілому можна не звертати увагу. Єдине, що можна сказати, саме штатних лінійних підрозділів білоруської армії на даний час там немає, розповів Єрін. В той же час Федорів зазначив, так вчора в Кирилівку заїхали білоруські військові. Вони можуть бути співробітниками приватної військової компанії. Ми ж не знаємо, як вони будуть прикривати участь у війні проти України. Може, вони будуть казати, що це точно нерегулярні війська Білорусі, але по факту це білоруси. По факту у них є шеврони якоїсь там вітебської частини або бригади. Це те, що бачать наші мешканці, додав Федоров. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.